І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми разом з вами будемо реєструватися в бетці. Да, сьогодні я попробую, напевно, вперше зареєструватися в бетці, тому що завжди брат все реєструється. Я, чесно, ніколи цим не цікавився, як це все робити. Ну, прийшлося. Запитав я в брата, як це зробити, він мені показав, і я, в принципі, постарався то все запомнити. І сьогодні я постараюсь вам це все розповісти. Так, значить, заходимо в Google Chrome і вписуємо Free Fire. Ось, Advanced Server. Просто можна Advanced. А можна і нема різниці. Ось. І вибиває Free Fire Advance, сама найперша вкладка. Заходимо. Далі перекласти сторінку, перекласти. Нехай буде. Далі пише: попередня реєстрація на сервері. Увійдіть за допомогою свого облікового запису. В мене обліковий запис через Google, заходимо, значить, через Google. Тут пише хронологія, час відкриття сервера. Сервер відкрито 22.03, тобто сьогодні. А закриття сервера, закриється цей сервер з 3 числа 4 місяця. Так, вхід в Google. Заходимо, я це все заблюрю, то що вам не потрібно бачити, <laughs> можна сказати. Заходжу. Далі вписуємо email. Це також я все заблюрю, тому що не потрібно також вам це все бачити. Так. О, твій друг в сіті пише. І все. І далі клієнт АПК. Завантажте зараз і грайте на сервер заздалегідь. Дякуємо за реєстрацію. Ваша заявка на розгляді, зачекайте на вашу відповідь. Тільки на Android, для Android. Можна завантажити АПК. Нажимаємо "Завантажити". Завантажується файл, пише. Чекаємо, поки встановиться цей файл. Чесно, давно я таких обзорів якихось не знімав. Так, ось загружується файл Free Fire Advance. Сьогодні відео мало вийти набагато раніше, але не було світла і, на жаль, не було можливості зазняти відео.
І тут, до речі, відразу пише «Твой друг в сети. Мадара онлайн». Дуже класно, що тут пише відразу це все. Зараз бистренько це все загрузиться і будемо далі ми це. Знайти помилку, отримати алмаз якийсь. Чи буде мій обліковий запис Free Fire видалено, якщо я вийду на цей сервер? Ні, ваш живий сервер Free Fire не буде видалено, якщо ви відійдете. Тобто ваш аккаунт не пропаде, якщо ви скачаєте Google Advanced. Це я так коротко вам скажу. Чи кожен зареєстрований користувач отримає доступ до розширеного сервера? А тут не перевели, що це таке, я не поняв. <laughs> Тут не перевели чомусь. Оскільки Advanced Server може підтримувати лише певну кількість користувачів, якщо ви не отримали код активації, зачекайте на нашу відповідь. У мене правда немає кода. О, ви бачили, я перезагрузив. Ось. І в мене вже є код. Завантажте зараз і грайте на сервер заздалегідь. Ваша заявка прийнята, ваш код активації буде показано вище. Будь ласка, використовуйте цей код активації, щоб увійти в гру. Тобто не тільки скачати APK ось цей файл і можна вже грати. Ні, ще потрібно буде ввести ось цей код. Ось відразу справа можна скопірувати його, успішно скопійовано. Ось. Думаю, ви бачите там, де два квадратика. Це означає копіювати. Все, оце цікавить. Напевно, буде видалено. Ваш Advanced Server буде видалено після закінчення періоду. Однак ви все ще можете грати на нашому офіційному сервері. Тобто, просто-напросто потім ваш аккаунт, цей іменно Google AdSense, пропаде. Залишилось ще не так багато установити. І все. Нагороди. Перші невідомі мисливці на жуків. Головне повідомити про помилку. Не знаю, яка тут може бути помилка взагалі. Добре, значить, буде зараз встановлюватися. Коли воно вже встановиться, тоді я вже продовжу відео.
Так, все, файл установлено. У мене ще не було зверху написано це. Ось, завантажено. Нажимаємо ми на цей файл. По ідеї зараз от, установщик пакетів. По ідеї має зараз воно загрузитися. Неизвестное приложение. Вот, якщо у вас в целях безопасности ваш телефон блокирует установку неизвестных приложений из этого источника, этот параметр можно изменить в настройках. Дивіться, нажимаєте настройки, разрешить установку из этого источника. Це потрібно для того, щоб ви могли скачувати ігри з Google Chrome. Я взагалі не советую скачувати взломки якісь десь. Це я зовсім не советую. Але так як ми знаємо, що це всього-навсього бета, ну, Free Fire, бета сервер, то тут вірусів так, ну, 100% немає. Ну, я, в принципі, на це надіюся. А так скачувати ігри з Google Chrome я зовсім не бажаю вам. Взагалі не потрібно. Лучше з Play Market це все скачувати. Так, йде установка. Ну, я вам показав, якщо у вас так само виб'є, то ви можете нажати і все. Антивірус перевіряє це все. Все ніби нормально. І нажимаємо. Давайте я таку вийду повністю з всього цього. І ось Free Fire Advance. Все, значить, зараз я виключу і вже запущуся в Free Fire. Також, що дуже смішно вийшло, <laughs> ну, коротше, я скачував іменно через мобільний інтернет. Там, <laughs> коротше, такий вийшов прикол, я знімав відео і забув поміняти з мобільного інтернету на Wi-Fi. Тому от іменно перший кусочок я скачував десь 600 мегабайтів, блін, все через мобільний інтернет. Я давним-давно міг вже скачати цей Free Fire Advance. Коротше, тут питають, разрешить Free Fire Advance відправляти уведомлення. Нехай буде разрешить. Так, і відразу ось тут гость. Нажимаємо гость. І знаєте, що я, блін, забув? Напевно, скопірувати код. Хоча я там пару раз нажимав, але я думаю, ви пам'ятаєте. Я там показував, що потрібно скопірувати цей код. Вследствие обновления системы Android для безопасности и связи ваших гостевых аккаунтов Free Fire и Free Fire Max мы просим предоставить нам доступ. Ну, короче, перейти. Блін, ще якісь доступи, серйозно? Ви прикалуєтесь чи що? Як це зробити? Як це взагалі зробити?
Окей. Блін, а куди доступ? Що це вообще? Ну от сказали, дайте доступ, а куди, до чого доступ, бляха? Що ви? О, нарешті. Нарешті запустилося, блін. Вибираємо ветерана, конечно. Ми ж ветеран. <laughs> Я шуткую, нехай буде середній уровень. Нехай буде. Ну, мій нікнейм. Хоча можна ось. Нехай буде. А, ні, не получится, да? Нехай буде тоді так. Ага, вже зайнятий. Я не поняв, що за паразит вкрав мене нікнейм. Коротше, нема різниці, який нікнейм. Вот, нехай буде так. Так, запускаємося відразу, я так розумію, в катці. Тут ограниченная тестовая игра, чтобы войти, необходим верный код. Ну, звичайно, у мене є ось цей вже код. Окей? Окей. Думаю, ви зрозуміли, що це за код. Я казав, що там можна його скопірувати. Нажмите, чтобы продолжить. Нажимаємо. Все, і ми запустилися. Тут поки ніякої музики я не чую. Можливо, її тут і немає. Подивимося взагалі, що в цій ігрі змінилося. Не розумію. Напевно, тут музики, правда, ніякої немає.
Protect those you love.
Так, напевно, це вже прогрузилося, правильно? Відразу бачу, що лаунчер картинка змінена. Але ми зайти в неї не можемо. Далі. Не знаю, чи є смисл це все скачувати, але нехай воно собі встановлюється. Далі зайдемо в события. Це пропуск. Це бонуси дають алмази. Позабираємо зараз алмази, можливо, щось подивимося цікаве там є. Так, давайте зайдемо, заберемо опыт. Відразу уровень повишений. Такі от різні нагороди. Це показало нам, які нагороди зараз всім новачкам дають. Ну, нормально так. Блін, навіть котенка дають, серйозно? І лисицю, і котенка. А не зажирно, блін? Капець.
No crime, no problem.
Так. Серйозно, хоча б вже якась музика. Нарешті. <laughs> Нарешті хоча б якась музика появилась. Я поставлю її трішки тихіше, щоб вона не заважала. Так, значить, зайдемо в клани. В кланах я не знаю, чи тут щось зміниться вообще, чи не зміниться. От создать гільдію, зараз ми її створимо. Та без різниці, як назвати, блін. Во, все. Не бачу, щоб тут щось змінилося. Зараз зайдемо хіба в обмінник. Угу, тут неможливо нічого подивитися. Магазин гільдії. Серйозно, тут, можливо, це паліво, яке буде в наступній обнові. Либо це, не знаю, що це взагалі за плакат, але тут показано, що якась тачка крута, типу, намальована. Також стінка, юмпік, МП5, револьвер і рюкзак акули такий, який в брата, по-моєму, вже є точно. Все. Це все, що по гільдії. Далі можна зайти, подивитися по профілю, чи тут щось змінили. Не поняв. Типу тут же показують, я не знаю, чи буде так в... Ну, тобто в нормальному вже Free Fire, коли вже обновлять. Но тут показують, які нагороди ти получиш в наступному уровні. Ну що, прикол, тут показали просто лутбокс уровня. Блін, аж... Класно, що лутбокс уровня. А польза мені з нього. От як мені поняти, яка в мене нагорода вообще буде? Отут ще понятно, дали Антоніо, а далі що? Коротше, якась дурня. І чогось в мене регіон Індонезія. <laughs> Не знаю чому. Тут, я так розумію, більше нічого не змінили. Оп. Роль. Завершите матчи Королевской битвы на рейтинг с эффективной статистикой, чтобы разблокировать свою роль. Штурмовик, стрелок. Рашеры любят бои на ближнем дистанции. Они всегда быстро приближаются к противникам и бесстрашно их устраняют. Рост опыта: используйте дробовики или пистолеты-пулеметы, чтобы нанести достаточно урона или, что еще лучше, устраняйте противнику. Я не можу понять, выбранная роль будет отображаться.
Щось за це взагалі будуть давати чи ні? Чи це просто для галереї, щоб ось тут якісь типу титули були і так далі. Блін, якщо це тільки так, то не дуже цікаво. Далі стрелок. Никогда не помешает взять с собой винтовку. Стрелки преуспевают в устранении противника на средней и дальней дистанции. Снайперы превосходно поражают цели на расстоянии, они ищут место, где можно спрятаться, и наносят большой урон с точностью издалека. Помощник урон — это еще не все. И те, кто помогает, имеют значение. Сканирование локаций и лечение раненых напарников — вот что делает вас отличным помощником. И гренадер, це гранатами взрывати. Превосходно используют метальные предметы и взрывное оружие, чтобы разрушить противника и нанести приличный урон по площади. Ну, якесь таке, типу, зробили вже. Це для королівської битви, це для битви отрядів. Не знаю, що це взагалі буде. Колись, як ви пам'ятаєте, можна було зайти. Та й зараз от можна, так і є ось ця статистика. Але ще плюс якась відкрилася ця роль. Королівські битви на рейтинг і битву отрядів на рейтинг. Не знаю, що це вже буде. Оружие, записи, рейтинг доверия, як завжди. Список желання він вже був. Все. Далі ще можна зайти, подивитися в... Ну, ось тако в друзях. В друзях, я так розумію, тут нічого немає. Плацдарм, це все було. Це все було, тут нічого цікавого. В настройках, напевно, також нічого цікавого. Я не скажу. Я не знаю. А стоп! А так було? А оце цікаво. Звичайно, брат ще зазніметь одне відео по бетці, це вже буде завтра. Тому що я не встигну тут все перевірити. Транспорт? Серйозно? Тут вже зробили в настройках отдельний пункт під транспорт. Тут є двома руками. Вперед, назад, ліво, право, по-моєму, так і зараз. Либо всі направления одною рукою настроюють. Тобто так, як ми бігаємо. Це зараз так зроблено. Попробуємо. Можливо, сьогодні встигнемо. Далі автосбор, дисплей, звук. <clears throat> Мені здається, це все те саме.
Що? Настройка сети, оптимизация, а це що? Настрой способ отображения количества урона. Предыдущая верификация немедленно показывает нанесенный ущерб, но не гарантирует точность номера. Постверификация гарантирует точность данных, отображает точно нанесенный ущерб, но с задержкой за подключение к сети. Що це за дурня? Лучше би, блін, зробили, щоб Free Fire, блін, працював від мобільного інтернету і не зависав, а не от таку дурню придумувати, блін. Ну що це за дурня, бляха всяка? Оптимізацію якусь дурацьку придумали, яка ніфіга не працює. Включаєш, блін, Wi-Fi, включаєш мобільний інтернет, воно в тебе висне. Просто дурні, я скажу. Так це бісить, що капець. Зробіть нормально, оптимізуйте ігру, а не всяку херню добавляйте. Дальше. Разрешить друзьям наблюдать. От да, придумали, блін, наблюдення зробили. Як цікаво, блін. Деякі ігроки зараз не можуть зіграти Free Fire навіть. Навіть зайти не можуть. Добре, що в нас хоча б через мобільний інтернет не працює, а в декого навіть через Wi-Fi не працює. Я не можу поняти чого. Можливо, це ще від провайдера інтернету зависить. У деяких провайдерів заблокували Free Fire. Ще така фігня може бути. Ну, це проблема в Free Fire, не в провайдерах України. Це 100% того, що, блін, щось інші ігри в нас роблять, правда? А Free Fire щось глючить, не знати чого. Коротше, трохи щось я розійшовся, но, блін, надоїло все время гамно, я іншими словами не скажу, подобавляють сюди Free Fire.
Protect those you love.
О, зависло нафіг. А путьового нічого немає. Я надіюся, що в наступній обнові нарешті їм до голови дойде, що треба, блін, щось робити, щоб не зависало нічого. Заходимо в магазин, дивимося, що ще є в магазині. Хоча, можливо, це вже брат покаже. По режимах, я так розумію, нічого тут немає. Охота на зомбі якийсь режим. Я постараюсь чим побільше ще сьогодні показати. Не знаю, що я ще встигну. У нас десь приблизно ще є 5, ну максимум 7 хвилин. Так, значить, заходимо в магазин. Наверно, так і да? Давайте ось сюди зайдемо. Ранг. Лідери. По-моєму, це було. Далі. Текущий сезон — це все фігня. Обмінювати немає наград.
Це нам вже спалили нове, чи це старе? Я не знаю, тому що я не граю вообще Free Fire останнім часом. Немає часу, но, як говориться, найближчим часом буду грати далі. Опрос? Я надіюсь, мене зараз не викине нафіг кудись на якийсь сайт. О, якась дурня, коротше. Далі достіження. Я так розумію, тут нічого не змінили. Да, тут які були награди, такі будуть. Добре. Чесна якась ігра. Не знаю, що таке було. Ясно, не працює. Конкурс. Арена. Не пам'ятаю, чи було в цьому пункті ще гільдія. Ну, коротше, не суть. Давайте далі зайдемо в события. Ось також. Ага, позабираємо це все. Тут аж по событиях нічого і не поймеш. Тільки що залишився магазин, я так розумію. І ще зіграти, все. Так, значить. Так, я так розумію, в мене все ще не скачалось. Класно, пише, все скачано, але ніфіга не скачано, бо я заходжу в магазин. Оце не скачано. А воно і не хоче скачуватись. Ой. <laughs> Зайшов. На що я зайшов в бетку? Що тут? Що я тут побачив вообще? <laughs> Я нічого тут не побачив. Вообще нічого немає. Це не хоче загрузитись якась акула. Ну, коротше, во якась акула, во якась емоція, во якийсь лутбокс. Все. Не хоче воно грузити, я йому нічого не можу зробити. Ну, ось такий от костюм, мені здається, він же колись був ізумрудний аватар. Купимо його собі. Ми ж з багатої сім'ї. Чому б і ні? <laughs> Алмази є. Так, можна ж купити, попробувати. А, воно навіть так скаже. <laughs> Воно навіть так його взяло, купило і типу, нате вам картинку просто. Не дамо, не покажемо вам, як ця доска виглядає. Нате вам картинку просто. <laughs> Ой, блін. Зайдемо в склад. Ще що тут можна подивитись? Тут нічого немає, блін. Все, що було, так і є.
Скини навіка і такі самі. Може, так хоч буде. А я, ні. Воно не хоче грузити, я йому нічого не можу зробити. З транспорту все те саме. З профілю все те саме, з прочого все те саме. Тут взагалі все те саме. Нема нічого нового. <laughs> Вообще нічого нового, блін, ну що то таке? А цікавить, як емоції мені дадуть? Ну, так само, типу, картинку. Спасибо. Дуже класно. Так, куплю цей набор, хоча, блін, в мене ж не так багато алмазів, куди ти розлетівся? <laughs> Та нехай буде, купимо. Щоб хоч щось в мене тут було. Далі зайдемо в предмети. Тут я... Це що таке? Карта комнати забіга питомців. Це, по-моєму, щось нове зробили. Хоча можу помилятися, але мені здається, такого не було. Отдільне під забіг питомців. Ці карточки комнати, мені здається, такі були, а от іменно забіг питомця не було. Одежда. Навіть не знаю, що сказати. Це типу щось нове, напевно. Я так пролистаю, но... Та блін, це не нове, це старе. Це багато чого просто старого. Блін, ну нафіг ту маску треба викинути. Щоб вона не заважала грімі подивитись. Я так просто... Ох, йо-моє. Так просто чуть-чуть пролистаю і все. Щоб братові було менше потім листати. Ще брат подивиться потім на оружие, тому що я ще не встиг подивитись. Я щось ніби і не бачив пункту там того оружия. Ну, коротше, залишилося взуття ще подивитись. Я вже не буду це дивитися, напевно. Хоча давайте пролистаю, блін. Все ж таки, якщо я вже почав, то хоча б це вже завершити. Мене прям дуже цікавить, що вони змінили вообще цьому обнову. Що вони взагалі змінять? Коротше, я показав повністю ежедневно предмети і одежду. Дальше брат ще покаже. Не буду я тратити час вже. То що я вже не встигну. Ще є, що зможу, це ось лаба тут все закрито, пресет тут все те саме.
Брат ще зіграє, в принципі, можливо, це якийсь режим старий, охота на зомбі, а можливо, якийсь новий. Брат попробує, все це покаже. А в складі я все це показав. Коротше, залишилося показати брату ось ті режими, пограти. Магазин, получається, колекцію оружия, пресет і обмін. Можливо, ще подарки покаже. Хоча тут нема що показувати, я вже це показав все. Тут взагалі нема що показувати. Нічого цікавого. І залишилося тільки оружие. Все, я буду завершувати на сьогодні. Нічого не бачу по бетці класного, зовсім нічого класного. Я надіюся, що вони, правда, хоча б цим обновом не вгроблять Free Fire, а нарешті вже зроблять так, щоб Free Fire нормально працював вже і не вилітав. Щоб могли всі ігроки грати, а не, блін, висне все время. Ну, коротше, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. Також я залишу, не пам'ятаю, чи я це сказав, я залишу ссылку під відео, де ви також можете, в принципі, зайти на той сайт Free Fire Advance, а можете, так як я і розказував, просто в Google Chrome вписати Free Fire Advance і все. Добре, всім удачі і всім пока-пока.